Головне про події першого травня. В Україні хочуть легалізувати власного Вагнера. Перші F шістнадцять прибудуть вже після Великодня, а за останній рік Україні стало на тисячу мільйонерів більше. Докладніше далі. В Україні хочуть легалізувати приватні військові компанії. Вони матимуть змогу виконувати широкий спектр завдань – від воєнізованої охорони об'єктів до повноцінної участі у збройних конфліктах. Проте в останньому випадку лише за кордонами України. Відповідний законопроєкт авторства нардепа Сергія Гривка оприлюднено на сайті Верховної Ради. Конгресмен США від республіканської партії Джо Вілсон закликав передати Україні більше касетних бомб. За його словами, США мають надлишки, які планують знищити, проте натомість ліпше передати їх Зе Ес У. А ось перші F шістнадцять прибудуть до України вже після Великодня. Про це заявив речник повітряних сил Зе Ес У Ілля Євлаш. Рятувальники вивели вісімдесят людей з палаючої висотки у Вишгороді на проспекті Шевченка. Серед евакуйованих двадцятеро дітей. Загоряння відбулося на вісімнадцятому поверсі двадцятидвоповерхового житлового будинку. Штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень доведеться сплатити ухилянтам, які не спроможуться протягом двох місяців після набрання чинності нового закону про мобілізацію, тобто до вісімнадцятого липня, прибути до Т Ц К для уточнення своїх даних. Про це нагадала адвокатка Дар'я Тарасенко. З російської армії масово дезертують найманці з Непалу, яких Росія активно вербує для участі у війні проти України. Причина, цитую, суворі реалії служби. А саме величезні втрати у м'ясних штурмах, жорстоке ставлення командирів, позасудові страти та відсутність обіцяної платні. При цьому дезертири переховуються на тимчасово окупованих територіях України. В Україні завершено кампанію із декларування доходів громадян за двадцять третій рік. З'ясувалося, що в країні, яка воює, за останній рік значно побільшало мільйонерів, а саме на тисячу двісті осіб. Наразі в Україні десять тисяч сімсот громадян, які задекларували річний дохід понад один мільйон гривень. Ес Бе У прийшла з обшуками до ще одного проросійського митрополита, очільника Запорізької єпархії У Пе Це Ем Пе митрополита Луку. У миру Андрія Коваленка підозрюють у розпалюванні релігійної ненависті в Україні. Компанія ейч ем ді Global, що володіє правами на випуск споживчої електроніки під брендом Nokia, випустить оновлену версію легендарної моделі мобільного телефону Nokia тридцять два десять до її двадцятип'ятиріччя. Оригінальний Nokia тридцять два десять було випущено у дев'яносто дев'ятому. У новому телефоні, як і в старому, буде доступна гра «Змійка». Але також у модернізований варіант тридцять два десять додали Bluetooth, чотири джі та камеру.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.